Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. Дякую всім, хто допомагає каналу, пригощає мене кавою, так би мовити, по реквізитах, що є під кожним відео. Також дякую всім, хто робить замовлення. І, до речі, останнім часом почастішили замовлення на, так би мовити, суспільно-політичні теми. Наприклад, вчора мене запитували, чому впав ринок крипти, чи це зробив дійсно діючий президент Сполучених Штатів, навіщо? Ну, да тому що він образився, що його не зробили Нобелівським лауреатом, не дали йому Нобелівку. Бо Нобелівка дає таку змогу людині, яка її отримала, що цю людину не можна посадити за грати. Дуже хотів себе забезпечити. Так, а зараз, друзі, ми дивимося, що чекає на Україну і українців на тижні з 13 до 19 жовтня 2025 року. Маленька кубка – це у нас старші аркани. Звідти я беру одну карту, це буде фон тижня. Велика кубка – це у нас ситуаційні і придворні карти. Звідти я беру три карти, і це буде у нас нюанси, деякі деталі. Дивимось, що чекає на Україну і українців на наступному тижні. Не треба казати, що це <laughs> якийсь дурень. Ця картка, як і інші, має багато шарів, багато значень, в залежності від контексту. Деталі. Угу. Так, дивимось. Про що може казати ця картка? Це може бути вказівка на те, що на тижні, на наступному, на який ми робимо розклад, на перший план вийде тема діточок. Що ми смотримо далі? Ми бачимо масть мечей, це у нас війна. Під час війни, так і ніби якби це був мирний час, то ми б казали щось про яких розумних людей, про активність інтелекту. Зараз тут ми бачимо, ну це вже якось дивилися, це у нас був головнокомандувач військовий.
І зараз ми бачимо ще й жінку поряд. Про що це може нам казати? Що участь жінок у війні може стати більш активною ще. Офіційно це може статися більш поширене буде. Але оця картка нам каже про те, що, ну, це буде справедливе рішення, оптимізоване, так би мовити. Оце рішення щодо війни, щодо участі жінок, має бути теж дуже збалансованим. Що ми можемо ще подивитися? Ну, я не хочу казати про ще одне значення цієї картки, яка каже про те, що треба відноситися до життя трохи легше, як це роблять діти. Але у нас зараз таке життя, у нас іде війна, і навіть діти стають <clears throat> дуже швидко стають дорослішими. І тому я зупиняюсь на моїй думці до того, що буде якесь важливе питання, пов'язане з дітьми, про жінок з дітьми. Ще раз наполягаю на тому, що карти показують, що це буде справедливе, дуже взважене, правильне рішення. Мабуть, комусь воно може показатися невірним, але на це треба дивитися на майбутнє в масштабах країни, в масштабах майбутнього. Ці картки також показують, що війна ще не закінчилась. От ця картка, наприклад, каже про те, що треба підвищувати власну ефективність. Тобто не витрачати дарма свої сили, свою енергію, свій час на щось не дуже важливе. Треба навчатися бути більш ефективними, щоб витрачати мінімум ресурсів і отримувати максимум результатів. Дякую, що дивилися. Всім бажаю гарного тижня, сил, витримки, здоров'я, кохання. Хай все буде добре, все буде Україна. Слава Україні! Слава ЗСУ!